Всім привіт, з вами Палич і рубрика «Кращі бої World of Tanks».
Добрый день, everybody.
І цей ріплейчик нам надіслав Zeus Mega на Iron Arnie. Дуже цікавий тунчик у нас. Дивіться, ручний навіть огнетушик возиться, маленька аптечка, маленька ремочка. Жодної голдинки, я так розумію, да? І 5 фугасиків у нас катається тут. Так що будемо дивитися, що вийде в цьому бою настріляти. Без голди, цікавий ріплейчик має бути. Так, і це карта у нас Ерлінберг, да. Ой, вибачаюсь, паузу прожав. І це карта у нас Ерлінберг з 9 рівнями, 7-9 рівні. Ага, прожимається сюди, получає в прокаті зразу з мінус БК, зразу мінус БК.
Тікай, кажу, по нозям б'ють.
Ну, позиціонки тут Айрон буде сильний. Сильно буде розвалювати, <laughs> але без голди, народ, це цікаво буде подивитися. Так, у нас проти нас стоїть рога. В принципі, в лючки її можна закидувати. Дивіться, як задирає корпус. Задирає корпус, щоб складніше було вицілити йому лючочок.
У, це було больно.
А тут 120-очка бикує в ангар, прям нормально. Пацан вірвався барабанчик роздавати і поїхали.
Ого, оце хрустнув.
Ой, шістерочка, яка закинула шотик. Уже 494 хп лишилося, всього 600 дашки дав. І один фраг, нічого собі. Цікавенько, цікавенько. Получається. Можна вицілити йому лючок, можна, це факт. Але це буде, ну, дійсно тяжко.
Ну чому?
Дійсно тяжко. От, бачите, по лючкам б'ють.
Командир, світло вимкнув, далеко не бачу.
Бачите, по лючках валять. Ну, йому також треба вицілювати лючок. Так, зайшло, хорошо.
Найс альфа.
Зайшло, хорошо.
Тю, протер очі, тепер видно.
Так. Бикує там наш союзничок якийсь, да, Емільчик проривається. Ще раз лючок дає, здорово.
Це було больно.
Уже 1200 дашки, а до майстра ще дуже далеко на цьому танку. Не знаю, як це з 500 хп тут майстра брати. Не розмінятися вже толком немає як. Нічого такого придумати не можна. Тому будемо дивитись, має бути цікаво. Дуже цікаво, я думаю, так. Так, крутий перк стоїть, експерт. Бачить, що в шістерочки немає БК.
В смысле, блядь?
Ні, ну туди не пробивається, дядя. <laughs> Туди не пробивається. Туди не пробивається. Так, опа-па. Першим з каточком хорош. Оце накритував, слухайте.
Даєм каток, ламаємо ногу.
Оце накритував. Блін, крутий перк насправді. Інформативний і в деяких моментах дійсно рішає, коли ти бачиш, там немає, наприклад, чи заряджаючого, чи цього боєукладочки немає, да? Так що це доволі дуже допомагає насправді, в деяких моментах можуть вас виручити. Тому по можливості качайте цей перк, дійсно хороший. Так.
Ну таке.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, яка тичка в шестерочку зайшла. Вже двушка дашки є вже. Рахунок 4-0. Зелені перемагають, по ХП теж перевага вже практично 5К. Та вже більше, ніж 5К перевага. І просто вриваємося, розвалювати будемо всіх підряд, я так розумію, да?
Зараз добираємо шестерочку. І це буде в нас другий фраг. Другий фраг буде.
Я стрімер, я нагибаю.
Другий фраг. Тут попер наш футюр. Питаннячко, футюр заряджений чи ні. Тому що, ну, судя по тому, що він тікає, то може й бути розряджений, бо небезпечно на нього виїжджати, у нього пробиття дуже велике. Я просто фраг приїхав нормально.
Третя війська.
Два фрага підряд зробив з альфою 308. Непогано. Рандом крутить, непогано. 8-0, слухайте, 8-0. Де ж майстра брати то в цьому бою? Рахунок то 8-0. Де майстрика брати?
Ну курва!
Тут потрібно було автоприцілом стріляти, він би дав би тичку на автоприцілі. 100% дав би тичку на автоприцільчику. Так, четвертий фраг в копілку.
Welcome to Ukraine, сука.
Четвертий фраг в копілочку є. Ну, та й без голди шансів пробити, я б сказав би, Айрон Арні немає. У нього дуже крута лобова броня. П'ятий фраг, слухайте, тупо коса смерті вже.
Смерть ворогам.
Тупо коса смерті вже. Це що, 15-0 майстер? Серйозно? Не вірю своїм очам. Не вірю своїм очам, що тут буде майстер. <laughs> Ладно, не 15-0. Ну, взяти майстра при рахунку 15-0, це що контент. От така от історія, народ. Так, і Артулечка, шостий фраг не встигає, не встигає. Отут треба шостий фраг брати. Зводься, чекай тичку і добирай. Хорош.
Ого, оце крупно.
Воїн. Да ладно, хіба на Айрон Арні за цей бій дають майстра? Серйозно? <laughs> 3200 урона, 6 фрагів, полторашка асістикам, да? Полторашка танкуну, і що це буде дійсно майстер? Оце так поворот. А поки вас попрошу протиснути вподобайку чи дізлайк, це хто як захоче, да, поки ми шукаємо наступну жертву. Тому що це допомагає все просувати україномовний контент, і все більше і більше людей зможуть дивитися танки українською мовою.
Nice, альфа.
От така от перемога, 3500 урона, 6 фрагів, полторашка асіста. І це що, майстер? Да ладно. І реально це майстер, я в шокі. Я реально в шокі. Це майстер, це воїн, це медалька Лех Веслайсло, як я її називаю, Льохи Весла. І це реально майстер. Це на сьогодні це офіційно майстер з найменшою кількістю урона. 3500. До того там на Соміку було 4200 чи 4400 дашки на майстра. А це <laughs> жесть просто, я реально в шокі. Давайте подивимося, що тут у нас вийшло по досвіду. 1480 досвіду засипало. Ну тут фраги рішають народ. І фраги хай-левельні, виходить, були. Ну це жорстко. 18 пострілів, 15 попадань, 12 пробиттів. Нагадаю, це на фул ББшках, на всіх маленьких розходниках. От такий от бій получився. І скільки, виходить, фарманули? 89 тисяч чистими фарманули, без будь-яких Без будь-яких плюшок. Доволі, до речі, хороший результат, я вам скажу, насправді. Дуже гарний результат. 89 тисяч чистими, без будь-яких плюшок. Це приємненько, насправді. Приємненько. От такий от бій, народ, получився на Iron Arnie. Це офіційно найменша, це офіційно майстер з найменшою кількістю дашки на восьмому рівні у мене. От такий цікавий бій. І нагадаю, що ви також можете надіслати свій реплейчик на такий от огляд. Обов'язково в бою має бути майстер. Обов'язково має бути реплей актуальної версії гри. І за символічний донат я викладу у такому форматі такий-то огляд, ваш бій собі на канал, народ. А на цьому все. Всім всього найкращого. Тримайтесь, все буде добре, все буде Україна.